Сьогодні в Україні набув чинності закон про медичний канабіс. Давайте спитаємо лучан їхню думку стосовно цього закону.
Давно пора.
В цілому непогано, це давно треба було зробити.
Така практика, наприклад, яка була в Голландії або в Німеччині.
Могла б, звісно, практикуватись, це добре впливає на економіку.
Ставлюся доволі позитивно, якби тільки в нас не була держава, де можна підробити документи, було б класно. А так, в загальному, я думаю, людям, яким це потрібно, буде дуже круто. З часом, можливо, зараз дуже складно, бо, ну, давайте будемо чесними, великий культурний прошарок не готовий до цього, тому я би зараз цього не робив, але стартувати з медичного використання цілком адекватна ідея, як на мене.
Я не, не, некомпетентний в цьому питанні. Я не розумію. Наркотичний засіб я розумію, але не можу дати оцінку.
Дуже добре подумати, що перш ніж вам щось сказати.
І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів.
Як ви до цього закону ставитесь?
Позитивно. Та ну плюсів багато, мінусів мало. Плюси в тому, що просто буде дешевше за грам.
Треш-контент. Від сьогодні набув чинності закон про канабіс медичний. Що ви про це думаєте? Яка ваша думка?
Один, они я этим не, не знаю.
Медичний, так, так. Два слова стосовно закону про канабіс.
Він з Нідерландів.
Я все рівно ставлюся, а не за не проти. Смотря як його використовувати.
Чисто паралельно, не знаю. Як спосіб лікування, окей. Типу, як використання, типу, всіма, ні, не знаю. Наркотична речовина все одно.